Геть, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лих співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать. І несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильки очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну, влада, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Леся Українка. Я просто не знаю, як озвучити, тут хочеться поділитися хорошими новинами, що я перший раз була в Києві, відвідала таку виставку, таких масштабів. Але поки я їхала назад додому, моє село, звідки я родом, село Миколаївка, зараз вона Синельниковського району, прилетіла балістика. А це село знаходиться за сорок кілометрів від лінії фронту. Зараз ці нелюди знищують все, знищують інфраструктуру, знищують промислові якісь, я не знаю, як перевести, производства, знищують магазини, щоб не було в людей нічого. Роблять штучний голод, штучний, штучне все. Вони знищують нас всіх. І от ця виставка, ви, щоб ви розуміли, це я там давала соціальне опитування, проходила насчет цієї виставки. Я сказала, це зустріч минулого з майбутнім, тому що без минулого в нас немає майбутнього. Якщо мене не стане, ви будете мене пам'ятати такою. І просто це важко. Важко Важко. Тому що ти переживав спочатку війни за свого чоловіка, а тут за рідню, яка там живе зараз, тому що все було більш-менш спокійно. А зараз потрібно їм виїжджати. Блін, я не знаю, що... Так, мені виставка сподобалася, але я вам хочу просто душу свою злити в, в цей сплеск емоцій. Просто люди, не забувайте донатити. Як кажуть, навіть ті дві гривні, вони зараз важливі. У мене зараз нема на рахунку, <laughs> я не можу донатити. А на виставку я чисто випадково мене пригласили, і замість чоловіка я поїхала. Я поїхала. Трішки відволіклася, але, але зараз мене доганяє наше будення, наше сьогодення, наше, наше теперішнє. І зараз, переслуховуючи, монтуючи це відео, якщо ви мене запитаєте, сподобалась мені ця виставка, я скажу так, сподобалась. Але в місто я переїжджати не буду. <laughs> Мені краще живеться в селі, тому що ці пробки — це просто-просто. Ай. Я трішки заспокоїлась і зараз можу вам сказати. Е, хто, можливо, буде питати, то стрічковий гардан у мене по мотивам бахмутського строю, який я побачила теж на виставці. Я його перенесла в бісер і вигуляла в Києві. Так я популяризую місто Бахмут, якого вже теж нема. Е, з гарди а-ля Дукачі теж сама робила. Сорочку купувала е, за триста вісімдесят гривень, але її трішки е, відреставрувала і, і ви не замітили, що в неї якісь там є дірочки. <laughs> А зелене це в мене, я в ньому виходила заміж, але рукава е, <laughs> відірвала. І далі в мене була припинда, теж сама в'язала, і крайку я купувала, але мало купила, два метри, надо більше.
А за два.
Два дні до від'їзду на цю виставку я замовила з Чернігова за сто шістдесят гривень ці туфлі, які з мене спадали, підкладали серветки. Проклятий Оскар. Не треба нам такого Оскара. Нам треба мирна, квітуча Україна. В цьому вам відео показана три, ну, незначна частина того, що було на цій виставці. Тому що на деякі локації я не змогла пройти, бо була довжелезна черга. Зато черги в туалет не було. Історія смішна. Я зайшла була в чоловічий туалет, а я щось, напевно, так втомилась після дороги, що не замітила, що я <laughs> зайшла туди, виходжу, а там пісюар. Я така, о-о, походу я в... Ні, ну, знаєте, таке... Не поняла, чого в жіночому туалеті пісюари. А потім виходжу, блін, я походу зайшла в чоловічий, так було. Ну, на такій веселій ноті для мене я прощаюсь з Києвом. І не забувайте донатити, підписуватись на мій канал, писати коментарі, ставити лайки. І голос у мене такий, тому що, мені здається, я привезла <laughs> не тільки сувеніри доньки, а й якусь хворобу з Києва. А ви були на каналі Нитка та Намистинка. До зустрічі!